Блядь, зараз я один крок туди тільки роблю. І все. Тут-туру-ту-туру. Десь я бачу, я не знаю тільки де, Марко. Не знаю, чесно, де? Десь я таке бачив. Десь воно було. А от де? Я хз. Не уявляю. Не так все погано, ну зараз подивимось.
Щось не так.
Та можна влучить! Так, мене оця херня душа якась.
Ліквідувати всіх, браття.
Та я не можу стріляти! Воно заважає, що піпець. А, ти, значить, да? Ви бачите, де кулі? Воно не регає ніхіра!
Смерть ворогам моноліту.
А можна регнуть! Піпець. Що це таке? Це чел чи ні? Це чел, а що він не дохне?
Вбити їх на славу моноліту.
Ні, ну і тут просто піздець. Настільки херово і знайти важко реально в наші часи. Настільки він херовий. Блять, вони ж дохреніччя років вже це робили. І так і не зробили нормальну їжку. Соромно. Товариші. Соромно. Я просто не глор. Тому можу сказати все як є.
Знищити ворога моноліту. Ліквідувати всіх, браття.
Блять, який я мазіла все ж таки, ну. Який я мазіла сьогодні зранку? Ну це зранку просто. По факту склади тільки мутанти? Не поняв. А ти не бачив, як я з босом файтився, чи що? Чи бачив? Тільки мутанти, каже. Я на босі розвідок 50 зробив. І пройшов потім з першого разу, звісно. Але 50 розвідок було мінімум. Пройшов то я з першого разу, звісно. Звичайно. Бо я все проходжу з першого разу. Жодної смерті не було в цій грі. А от розвідок більше 300. Давай засейвимось, бо щось я десь зараз шрам буде. Ну він же не мутант. Він виродок, а не мутант. Виродок. О. А не мутант. Ех. Бачила, як ракета ПВО прилетіла в Росії? Там є вильот і прильот. А в новинах кажуть у них, що то українці. Блять, сука. Ну настільки пиздіть просто. Йо-моє. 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 Настільки пиздіть треба вміть. Так, ні. Where is my Dnipro? Возьмака на максимумі? Слухай, ну я хотів якось перепройти Возьмак. Якось я чесно скажу, хотів перепройти Возьмака. Але не знаю, типу, я настільки багато вже разів бачив його сюжет, що... Чи вистачить у мене сил? Ліанк, вітаю, вітаю. That's true, that's true.
А, ні, блядь! Ну, все, пізда нам. Я згадав просто, що буде.
Що за...
Розвідка пішла! That's the way. Ага, I like it. Ага. I'm with Дніпро.
Шрам?
Диви, тіпочок. Прикинувся шлангом.
О, Шрам. Я знав його, Скіф. Він був дотепний. Людина-фантазія. Тепер, як же це огидно в моїй уяві. Лишень відраза. А його жарти, витівки, куплети. А.
Ну, то поплавало трошки.
Прошу, Скіф, скажи мені, гадаєш, представник був би таким самим тут?
Можливо.
Смердів би. Фу.
Застріляв, будь ласка, і все. І фінал.
Жалюгідний кінець, Скіф. Представник мертвий, похований, перетворений на пил, пил на землю, потім на глину. І чому б цій глині не стати затичкою іржавої діжки? Уяви, він вирішував долі цих сталкерів. Ось чому у наших снах бачимо їхні спогади. Так, але представник <laughs> живий.
Єлянки.
Так. Лише вороги кажуть, що нема життя за смертю.
I kill Strelok and die more than 50 times.
Але ж тоді немає світлої зони. А як немає світлої зони, то всі життя загублені даремно, Скіф. Ні, ні. Знаємо, це брехня.
Заради цього я втратив голову разом з усім іншим.
Купатися чи не купатися? Стріляй в нього, блін, да ё-моё. Бездарь. Засейвитись можна? О, saving the game. Нормас. Ладно, тоді окей. Saving the game, my lord. Планшет зараз заберу, добре. Забув, що там нажав, да? Дзенькую. No, I don't want to play with mod. I want to get achievements. Так. Духу. Я знову згадую ту ніч на хімзаводі «Іскра», пацани. Чому так усе сталося, а? Ми ломанулись з першим пострілом. У мене дотепер перед очима тополя. Він загинув першим. Булава намагався попередити, але міг лише хрипіти. Цей довбаний другий загін. Цех набитий бочками з хімією. Якби не змій, нас би вже не було. Браткам корону, варті похорону, пам'ятаєш? Хіба таке можна забути? Ти головне будь обережний. Проти Коршунова краще не йти напряму. Ми попсуємо йому кров інакше. Я просто не хочу, щоб тебе вони теж знайшли. Усе буде добре, духу. Піду на північ, туди варта не сунеться. А може треба? <laughs> Не хочу. Протигаз лещата. СВДХ. Блядь, гауски. А де гауска? Дайте гауску. Нема сраного ящика, я б з гаускою був, блін. О. І ще разочок сейв. Як же зараз будуть трехать? Я ще не пам'ятаю, що там робити треба, розумієте? Я не пам'ятаю, що там по телевізорах стріляти чи що треба. Щось таке, коротше.
Ввечері знов сьогодні Беверлі Хіллза дивимось. Мусоренка з Беверлі Хіллса. Let's go, boys! Вітаю! <laughs> Я не хочу заходити. Вітаю, Віталік, вітаю. Да я щось не хочу заходити, коротше, ну воно мені не треба. Так, це для чого? Ага. А що викинуть, блін? Це сімочки, ні. Не поняв. Це харот, блін. Мені Дніпро треба. Я бороду? Ні, ніколи. У мене нема бороди. Не росте. Блядь, а що ж викинуть? Харот гамно. Так, ще разочок. Ще один. І вперед. Просто, щоб не готуватись по 100 разів потім. Треба підготувався. І пішов. Блядь, воно довго грузе, ну йо-майо.
Дарма ти до нас.
А, да? Блядь, я не поняв. А що робити? А все, типу, ну все. <laughs> Блядь, а як? А як не отримати от жодного пострілу від типа?
Дарма.
Да, він крізь текстури стріляє. Йому похуй. Він стріляє крізь текстури. What I have to do? <laughs> Блять, мені треба оце все. Не знаю навіщо, але нехай буде. Блять, а мені треба для фізухи все. А що робити? Я з дробашом просто до нього біг. Хотів його вальнуть. Це піздец.
Дарма ти до нас
Я живий! Да, Марко, можна. Гайд в інтернеті? Блять, він через текстури стріляє. Це що за хуйня? А які кнопки? Де вона?
Дарма ти до нас
Та це... Я пам'ятаю, що тут треба щось робити, але я не знаю що. Блять, він шоте? Він крізь текстури стріляє, чурло. А що робити, хлопці?
Мені здається, м'ячик мене трошки врятував минулого разу. Оці панелі, да? Так, блядь, я туди добігти не можу. А я туди не можу добігти. Є проблемка невеличка. Так, блядь, а що робить? Так, а це неможливо пройти, блядь, він шотає. А це неможливо, він шотає. Блядь, він крізь текстури стріляє, йому срать. Він, блядь, крізь текстури стріляє, чувирло. А, це прям треба пробігти, пробігти і всюди накласнуть, чи що? Блядь, да йди ти в сраку. Так, другу знайшов, окей, другу знайшов. А якщо я йому хаєшки буду кидати? Він буде якось реагувати на них? Ухиляйся, блядь. Я що, ухилес чи що? Да ні, це нереально. Це неможливо пройти. А вон третя кнопка була, да? Кого світові? Тут нема ніяких світових.
Що значить стояв в зоні телеків? Мені три телека треба нажати, чи що? Я трошки не фіксую, що робити. Да блять, тут ще й ловушки єбучі. Да йди, що за вибухи? Що це таке? Які? Звідки вибухи, блін? А, і от зараз бігти до машти, я поняв. А що за вибухи, блін? Там ще розтяжки чи що? Піздец просто. Ні, це якийсь долбойоб придумав. Нащо він? А чо він шотає? Він не має шотати, ну хоча б, блядь, пісічку залишає. Це ж бред. Це ж їбучий бред. Та блядь, ну я ж думав, воно вибухнуло. От уйобок, він тут.
Я тебе знайду!
Блядь, ну він через текстури стріляє, це піздец просто. Він через текстури стріляє. Він просто стріляє через текстури, йому срать. Я за текстурою стою, а прилітає. Блядь, ну можна хоча б це було виправити, щоб можна було ховатися, ні? Бездарі на розробниках просто. Просто бездарі. Блін, ну через текстури стрілять, ну це ж піздец. Просто бездарі на розробниках. Так, бля, такий стрілок був читер.
Якщо хочеш промити мені мізки,
Це піздець. Ні, мені здається, що я награвся, я видаляю нахер. Я не буду це проходити. Це їбанутим треба бути, блін. Я не буду це проходити. Це бред повний, блядь. Якби воно було хоч не забагано, хоч текстури працювали. А це ж, блядь, це ж піздець. Ну це ж чушь просто тотальна. Ну що це за хуйня, блін? Ну це ж піздець. Ну хуйня ж, ну. Ну хуйніще. Ну подивись, блядь. І він, сука, знає. Ні, все, блядь. Пізду, блядь. Дивіться сюди, блін. Ні-ні-ні, це бред. Єбануті просто на всю башку. Єбануті розробники, блядь, на всю башку, сука, не можуть зробити нормальну гру. Дивіться сюди. Дивіться сюди, блядь. Пішли вони нахуй, блядь. Дивіться сюди, блядь. Пішли нахуй. Все, блядь. Найкраще враження від гри, блядь, яке можна отримати. І найкраща дія для гри, блядь. Отакої. Сука, це піздець. Які ж долбойоби. Як, блядь, може він так стріляти? Це просто капець. Ти просто з-за кута вибігаєш і одразу шот прилітає. Одразу. Бо він, сука, туди цілиться. <laughs> Не-не-не, Лянг, that's all, that's all. Fuck this game. Fuck this game, fuck developers. Fuck everything. <laughs> Я їбав це грати. Пішли в жопу. Ірец. Просто розробники їбануті, блядь, на всю башку. Просто таку хуйню зробили, блін. Текстури навіть не працюють, це просто. Це просто піздець. Так, що підемо далі грати? А, секундочку. Ні, пішли нахуй. Все, ютубчик оф, нахер, в сраку. Найкращий стрім по ютубу за всі часи, блядь. <laughs> Це піздець.